Radio U A Chicago.
Майже тисячу доларів соціальної допомоги отримують мільйони американців наступного місяця, повідомляють в Daily Mail. Адміністрація соціального забезпечення видасть приблизно шістдесят сім мільйонам американців додатковий соціальний дохід. Виплати очікуються першого і двадцять дев'ятого грудня цього року. Соціальний дохід надається особам із низьким доходом або взагалі без нього, а також для людей віком шістдесяти п'яти років і старше. Крім того, на виплати мають право американці з інвалідністю, наприклад, зі сліпотою.
Тисячу доларів соціальної допомоги. На секундочку, зараз внутрішній борг Америки складає тридцять три трильйона доларів. І ще і ще хочуть роздавати гроші простим, бідним, нещасним американцям, які ніби всі мають а, засоби для того, щоб тут існувати і тут жити. За останні три-чотири роки цей борг збільшився втричі. Тобто, починаючи з ковіда, це дев'ятнадцятий рік, зараз у нас двадцять четвертий, ну, чотири роки, так, ми маємо збільшення боргу на близько шести-восьми трильйонів доларів, по-різному можуть рахувати. А це є шлях до дефолту, до дефолту держави Сполучених Штатів Америки. Чи це буде так? Коли? Поки що невідомо.
А в мене інше бачення, насправді, цієї новини. Всім відомо, що скоро будуть вибори президента і, можливо, таким способом, тобто, що от для американців, не для біженців, не для когось ще, а от для американців ми от робимо допомогу, а, тобто для тих, там, для малозабезпечених та інших, про які Вадим згадував. І, можливо, тим самим, а, власне, хочуть підкупити довіру до теперішньої влади, звичайно.
Сто відсотків, сто відсотків. Одне іншому не протирічить. А, можуть роздавати гроші скільки хочеться, роблять і Укра-. Бачите, а, немає такої великої різниці між нашими країнами, між Україною і Америкою. В нас роздають гречку, тут роздають просто, просто гроші.
Ну, у мене, до речі, якраз і провелась також аналогія з Україною, тому що в нас так само, а, тобто там передвиборча кампанія, коли відбувається, або коли розумієш, що на носі будуть вибори, там вже от придумують, тобто як би закупити, підкупити виборців.
Це ви вже, це ви вже так в
Radio U A Chicago.